Отже, я вам сьогодні розкажу, як е, людина, яка пропрацювала е, в правоохоронній системі е, понад п'ятнадцять років, от, перекладачем, ну, точніше дев'ятнадцять, <laughs> як перекладач. І я вам сьогодні розкажу про таку цікаву річ, яка називається поліграф. Я вже колись своїм глядачам в Телеграмі про це розказував, розкажу ще раз. Поліграф, він же детектор брехні, це все фількина грамота, це все развод на лоха, і взагалі е, детектора брехні по суті не існує. Якщо, наприклад, потрібно витягнути якусь інформацію, то застосовуються спеціалізовані препарати по типу галоперидолу і тому подібне. Детектора брехні не існує, і ці штуки, які вішають там пружинки різні там на, на тіло людини, все це, все це єрунда, тому що е, це просто психологічний тиск на людину. От і все, просто психологічний тиск.